Моєму коханочку, жінці своїй та сину Льовіку. Я вас кохаю.
Щоб скоріше перемоги нашої і щоб ми повернулися до всіх своїх коханих.
Я тебе дуже кохаю, сумую за тобою і хочу почаще зустрічатися.
Я дуже тебе люблю, дуже тебе хочу обняти.
Дякую, Люба, що ти в мене є. Ти моя сила, надійна опора і підтримка.
Нехай любов буде вашою найміцнішою бронею, а в серці завжди палає вогонь тепла та підтримки.
Скучаю, дуже хочу зустрітись і привітати особисто.
Це все закінчиться, і ми з тобою знову будемо будувати нашу сім'ю. Я тебе дуже люблю.
Хай це чарівне почуття наповнює кожне українське серце до краю.
Щоб поряд завжди була потрібна та кохана людина.
Я дуже радий, що ти в мене є, що я тебе зустрів.
Всім закоханим бажаю вічного та довгого кохання.
Я окремо хочу привітати свого чоловіка, який мене підтримав, який мене зараз підтримує, з яким ми зараз боремося за те, щоб наша дитина спільна жила у мирі. І надіюсь на те, що в майбутньому у нас буде друга дитина.
Будь завжди такою, яка ти є. Я тебе дуже сильно кохаю.
Deseándoles un feliz día de San Valentín para todos.
Кохання.
Щирого кохання.
Кохання.
Перемоги. Все буде добре. Все буде Україна.
З Днем Валентином. Слава Україні!